п'ятнадцятого квітня до прикарпатських рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на підприємстві в Богородчанській громаді. Її загальна площа склала понад шістсот метрів квадратних. До ліквідації вогню було залучено тридцять вісім вогнеборців та дванадцять спецавтомобілів.
До місця події одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які, прибувши до місця події, встановили, що одноповерхова будівля складського приміщення повністю охоплена вогнем, площа пожежі складає понад шістсот метрів квадратних. Спільними зусиллями пожежних підрозділів, а також місцевих вогнеборців-добровольців, пожежу вдалося ліквідувати, а також врятувати від вогню сусідні будівлі. Постраждалих на місці пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці.
Ще одна масштабна пожежа виникла у лісі біля Микуличина Яремчанської громади. Її площа становила нуль цілих п'ять десятих гектара. Повністю ліквідувати вогонь вдалося за п'ять годин.
Повідомлення поступило о сімнадцятій двадцять вісім про те, що на території лісового масиву Ямнянського лісництва на околиці села Микуличин виникла пожежа. До ліквідації пожежі було залучено тридцять два чоловіки та три одиниці техніки, зокрема від Де Ес Ен Ес працювали сім рятувальників на двох пожежних автомобілях. Через відсутність під'їзних шляхів вогнеборцям довелося йти пішки до місця пожежі майже півтора кілометри. Також на місці пожежі рятувальники здійснювали аеророзвідку. Спільними зусиллями о двадцять другій тридцять п'ять пожежу було ліквідовано на площі нуль цілих п'ять десятих гектара. Було знищено суху рослинність, чагарники та лісову підстилку. Рятувальники Прикарпаття закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, які допоможуть запобігти виникненню пожеж в екосистемах та зберегти довкілля.
Нагадуємо, за порушення вимог законодавства і випалювання сухої рослинності передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.